Приїхали мені такі акумулятори. Там сімдесят сім, почти вісімдесят процентів ємкості ще в них від Nissan Leaf. Будемо ставити на Джондіра трьохколесного моцика нашого. Так, дві буде паралельно цих ячейки. Далі послідовно пішло, щоб вийшло вісімдесят чотири вольти. Ну, типу, вмісто цього зробимо. Буде надіжніше, що цей маленький, а цей буде таких шпильок. Скручуємо акумулятори. Тепер осталось установити на моцик і потім чик, чик і оце з цим. І буде плюс і мінус. вісімдесят чотири вольта буде. І все, можна підключати. Ну. Встановлюємо акумулятори. Просверлив дзюрки тут. Ось прикрутив. Там просверлив. Знизу прикрутим. Вот, і будемо такими клемники такі поробив. Соєдиняти їх один до одного послідовно. Поклеїв такі уплотнителі, щоб пилюка не попадала, плотненько закривається. Вивів тут плюс-мінусом, поставив на зарядку. Акумулятори перекрутив. Одна банка там, друга, третя і збоку четверта. Ось. Таку перегородку дав з фанери. Ну і всі ячейки якраз влізли.
Плотненько закрилося собі. Ні щілинки ніде, нічого. Щоб нічого туди не попадало. Вирізаємо, щоб врізати табло, де буде показувати заряд акумулятора. І оцю штуку вріжемо. Охолодження. Кріплення робимо. Прикрутили табло. Таке кріплення металічне. Ставимо. Датчик поставлю ще один в мотор, щоб ще тут показувало на таблі температуру мотора.
Це що?
А на що? А, так воно і так же ж пролазить, то для чого я його винімав?
А, я не знаю, я думав, що не пролазить.
Ну. О.
А, ну.
Чик.
Я думав, що не пролазить, просто думаю, блядь.
Ти щось не те приніс, то й походу старе, що воно таке велике?
А де нове?
Сигнали такі ще поставив. Два штуки. Трошки, щоб видон був. Отак воно пікає. Масу включаємо, зажигання. І мощний сигнал.
Що, габарити не дозволяють?
Зараз прицепа розгрузимо, далі під'їдемо.
Я хотіли тобі казати, щоб ти зняв ту.